Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. У когось сезон ще не закінчувався, а в когось розпочався. І сьогодні подивіться, яка мені величезна прийшла посилочка. Моє замовлення, яке було зроблено не просто так. Тут рослинки, які я придбала в подарунок своїм дуже близьким двом знайомим. У них скоро день народження, і це надихнуло мені щось таке цікавеньке їм знайти. Зараз будемо розпаковувати і покажу, що ж там є. Ви, звичайно, будете цікавитись, де я придбала ці рослинки. Ці рослини я придбала у Міши Антошко. Ви можете його знайти у Фейсбуці. Також у нього є група своя, і на сторінці ви також зможете знайти, бо він недавно і в Вайбері також зробив свою групу, що для мене досить зручно вибирати це у вайбер-групах. Так, гарно упаковано. Так, і що ж тут у нас? Ось оця рослина, завдяки якій я зробила цю покупочку. Дивіться, це кипарисовик. Це сорту він Fern Spray Gold. Відноситься до виду тупого. Горщик, мабуть, півтора або навіть два літра. Чим цікавий цей сорт? У нього, бачите, такі пагони він формує, як ваї папороті. Золотистого такого кольору. І от зараз зима, вони стояли на вулиці, ніде він не в теплиці їх не ставить Міша. Тому, дивіться, навіть взимку ці рослинки такого яскравого кольору, і це прикрасить ваш садок. Ну, це зовсім така рослинка маленька, але виростає вона не така уж і маленька. До двох метрів точно виросте, але зріст дуже повільний, десь десять сантиметрів в рік. І ось мене дуже-дуже цікавлять кипарисовики, які ось мають отакі ось в різні сторони пагінці. Знизу навіть блакитний колір проглядає.
Ну, дуже мені подобаються такі різнокольорові, і зелений, і блакитний тут, всі кольори. Чим цікавий, скелетні гілки, вони різного розміру, згинаються дугоподібно до землі. Він нерівномірно розходиться від центрального пагону, і тому крона завдяки цьому такому вона е, також не, е, такого не стандартно конусовидна, а така нерівномірна. Він дуже стійкий, але не переносить е, сухих ґрунтів. Е, дуже любить зволожені ґрунти, тому його буду мульчувати і садити в такому місці, де і сонечко потрапляє, але і затінок також, щоб не горів він. Так, у мене їх три штучки. Чому? Два я брала на подарунок подругам, і один, звичайно, я ж не оминула себе, також хочу такі собі подарунки робити. Тому і собі таки придбала. Оскільки я у Міші е, зробила це замовлення, то мені хотілося ще щось собі додати, побалувати себе. І, звичайно, я зробила собі ще в подарунок спірею. У Міші було дві спіреї. Одна, зараз я оцю відставлю і поки розкажу про іншу. Одна японська, дуже цікавого сорту. Японські завжди так гарно розмальовується, і навесні вона виходить яскравою. У неї присутні кольори і помаранчеві, і рожеві, і золотаві. І я дуже люблю японські спіреї, і от зрозуміла, що якраз на передньому подвір'ї у мене не висаджено жодної такої спіреї японської. От саме цю хочу туди підсадити. Але Міша запропонував мені ще одну, у мене просто не було коштів, і Міша мені її подарував. То оця спірея – це березолист, це, вибачаюсь, це не березолиста, це сливолиста. І цю спірею я отримала в подарунок. Подивіться її масштаб. Ну, це японська звичайного розміру, десь до дев'яноста сантиметрів в діаметрі і дев'яносто висоти. Я свої спіреї японські стрижу, тому, тому вони мають таку гарну кульку. Зараз відставлю її і покажу вам ось цю гарнючу, величезну просто спірею. Це сливолиста. Цікава вона тим, що квітує вона навесні а, білими квітами, але ті квіти як дрібні маленькі трояндочки, повністю, як і спіреї Грифшайм, вони всипані просто такою піною, просто білою. Ну, звичайно, їй потрібно місце. Думаю, що я знайду для цієї спіреї місце. Дуже давно про неї мріяла, але все Ніяк не вистачало на неї то коштів, то не знаходила, то не траплялася. Ну, Міша, дуже велике дякую. Ну, я просто задоволена і вражена. Такий горщик і такого розміру спірея. Подивіться, які гарні у нього рослинки, і ціна досить помірна. Цю спірею я не знаю, якого вона, якої ціни. А спірея японська – це сорт Double Play Big Bang, що переводиться як подвійна гра великого вибуху, то ця спірея сто гривень. І я вважаю, що за сто гривень це дуже гарний кущик. Ну, ось іще в мене два кипарисовики. Всі вони різні за формою. Бачите, це зовсім-зовсім такі і дрібненькі, такі в нього о, ваї, як папороті, і зовсім іншої він форми. І ось іще один. То я не знаю, чи буде дивитися мої подружки це відео. Сподіваюся, що вони не дізнаються, що це для них, і це буде все ж таки для них сюрпризом. А я дуже-дуже задоволена своєю посилочкою. Отак взимку вже просто не, вхват... ну, не вистачає сил і терпіння добратися до свого садку, щось, щось почати висаджувати, щось прополоти. Вже дуже-дуже хочеться розпочати сезон, то ось таким чином я свій сезон розпочала. Я думаю, що і ви щось собі вибираєте вже на весну. А мені вже навіть взимку прийшли ось такі гарнюнькі. Дякую, що подивилися зі мною мої новиночки. Не тільки я буду дарувати подарунки, і дуже задоволена, що і мені прийшли подарунки. Тому до нових зустрічей. Ще будуть у нас е, нові розпаковочки в цьому сезоні. Може, не дуже і великі будуть розпаковки, але будуть цікаві. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь.